вісімдесятого року телевізор, касетник, радіо. Е, ну, зараз, понятно, що не актуально телебачення, можна гарний фільм про сніг дивитися.
Хмельничанин Андрій Шарабханов проводить екскурсію власним імпровізованим музеєм. Чоловік облаштував його в своєму магазині на території ринку, що на Старокостянтинівському шосе. Серед експонатів раритетна музична техніка, зокрема магнітофони, підсилювачі звуку, сі ді-програвачі та радіоприймачі. Всі вони в робочому стані. Більшість апаратури з закордонних комісійних крамниць. Однак є й такі, яку принесли хмельничани.
От є один музейний експонат, е, «Романтика». Він практично не робочий, от такий катушечний магнітофон. Людина принесла і мені його просто віддала. Він каже, рука не піднімається, викинути його. шістдесят треті роки, шістдесят сьомі, шістдесят восьмі, вісімдесяті. Дуже багато вісімдесятих років. вісімдесяті, далі вже дев'яності, двохтисячні вже менше.
Чоловік розповів, займається продажем раритетної музичної техніки вже тринадцять років. Ідея ж з музеєм виникла спонтанно. Коли лише розпочинав свою справу, багато людей приходили подивитись та нічого не купували. Тоді й поставив скриньку, в яку запропонував відвідувачам кидати кошти за перегляд. Однак поповняти її чи ні, вирішують самі хмельничани.
Для старшого покоління, скажімо так, сорок плюс, мабуть, це така золота ера, коли всі хотіли, але багатьом недоступно це було, могли тільки мріяти про таку техніку.
Додає, чимало людей приходить не лише подивитись, а й придбати апаратуру. Серед поціновувачів раритетної техніки й хмельничанин Сергій Аніськов.
Ой, я тут багато грошей <laughs> залишив. Я купив тут колонки, підсилювач Піонер, цифрове радіо і ді ві ді тут взяв, тому що ну, ремонт старого стоїть одна сума, а купити той, що працює, набагато дешевше. Продавець ніколи не відмовить. Хочеш подивитися. Я просив, постав мені диск, він ставить. Да, за це в баночку можна положити, але це такий реальний музей, де можна підійти, потрогати, е- покрутити.
Окрім музичної техніки, в магазині можна знайти касети та платівки.
A víš, kde v holkách můžeš si
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.